Має право на протест! Має право на протест! Має право на протест! Мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Ганьба кнопкодавам! Ганьба кнопкодавам! Ганьба кнопкодавам! Ганьба кнопкодавам! Ганьба кнопкодавам! Ганьба кнопкодавам!
Ну, сьогодні десь так близько першої години дня, навіть трошки пізніше, ми дізналися, що до порядку денного сьогоднішнього засідання сесії внесли законопроект 2450, проти якого ми у 2010 році боролися. І, власне, мусили так оперативно за 2 години зібрати всіх, кого можна, для того, щоб прийти сюди і висловити свій протест, тому що цей законопроект фактично унеможливлює будь-які мирні збори.
Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Ганьба! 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 Ганьба!
Відправили цей законопроект 2450 на друге читання, і це така проміжна перемога. Хотілося б, щоб в подальшому його взагалі відправили разом з туалетним папером куди-небудь в унітаз.